Всім привіт. Коротше, в общем, давай, пазар. Та давай, базарно! Добре, попитка номер два, всім привіт, в общем, ми в Львові. Давай продовжай. Ми в Львові сьогодні ми тусимо тут, а не знаю, на високий замок може підемо бухати будемо. Конечно, ми туси. Всім привіт, передавайте привіт. Привіт. Все, в общем, ми сьогодні зібралися у Львів. В общем, він останній. День в цього місяця це льва ми хочемо кручу вообще щось побухати. Ну, але ліпше погуляти, без бухання, так? Так, все, себе. І снімайте. так, ми вже коло аптеки, йдемо купляти бінт у тому потерпівшому. Сніми тут ліки, пані. Снімайки ліки. Знімайте валі. Тут котре. Тут Движ та сніго дивись, то Всеку, нормально. тику, тику, дику, тику, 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 дику. І так, Юра, зар... Юра дабитчик. Мені уділили по братські паня. Все, ми йдемо робити Юрій перев'язку. Ти понял, да, <laughs> этот момент. Итак, ми робимо Юрі прив'язку з того час, як зашила йому руку пришло скільки 2 дня, 4. 2. 2 дня, 1 час зараз подаємо, що в нього друга. Вчера чи ні? На той. О, мені є ножик. нього теж є ножі. Стало лоши, Достал плещ. Диди <рошки> <рошки> сюди ще ближче. Подивимось на його рану зараз. О, то можна знімати. Ні, то лишай, чувак, то не можна знімати. Чого? Я не знаю, тримай. то Та не можна. А то не можна знімати. Та не можна. Давай подивимося просто. Тримай. В общем... Віра, рахуй. Раз, два, три, четири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, єра. Ти казав 15. Та я не знаю, я думав, це багато, ано сніми, понял? Все, буде так до кінця життя. Та полюбай. Та все на самом. Подаємо замотувати. Став того <став> штуку назад. Яку? Чекай хоч подивлюсь. Що ну. ти будеш дивитися? Конкретно пацанського зашили. Теж так бути хаю, давай за що. Давай. Давай це. Ну не суть. Ну не буде того. Не судьба, так? Одивись. Нічого. Став, давай, будемо тобі робити перев'язку. Там якусь туку мали лити, то що він давав. Та от вона там налито, бачиш? Ти просто руки не виєш. Там був бін далба. Роби так навхліст, поняв? Та як він мені робить, типу отак. Така різниця? Не під'явуй! нас! Тут два повністю аж доці замотає. <риві> зараз воно <ми> і <риві> так то там напухло. <риві> У нас бінта багато. Но зараз буде мало, але. <риві> <риві> Підседку, замтай тебе повністю. Все, мотай нормально. Все то хватає Та Радно, мені не треба бінта. Все, резь. Лице <риві> потерпяши. Лакши Рандру Париж. Так Дві не трай ножик. Китай пороги, хлопці. Ха-ха. Руку пустот неподалік. Небічный, Да, блядь. А что дебил, то гаси на улице. Я тоже не завязываю. Ты дебил, что ты робишь, да, бать? Ты дебил? Вот, да, бать. Да, бать, как бы ты сон. Ставьте нам лайки и подписывайтесь на канал.